Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі, бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Я трішки якось не можу звикнути до графіків роботи магазинів в Києві, тому що у нас 8:00 вже все відчинено, будь-який магазин. Ну, ті, що мені треба, я ходжу. А тут в Києві з 10-ї. То нічого, зачекаю. Хочу там зайти в магазин, який я вам казала в минулому відео. І вчора, що було? Поки я чекаю, дівчатка, хочу з вами трішки поспілкуватися. Вчора щось ввечері вийшли на вулицю, вже так темно було. У дворі в себе посідали. І дивлюся, а там я не бачила, відкрився на першому поверсі, ну там, де в будинку Катюня живе, чи фітнес-клуб, чи спортклуб, ну щось таке. І вони вже закриваються, зачиняються. І одна дівчинка поки там щось ролети оті закриває, а інша підійшла, там сіла поруч. Я кажу: о, а ви вже давно у нас відкрилися? У нас. Ну, вона каже, я кажу, я раніше вас якось не бачила. Вона каже, та ми вже майже місяць працюємо, як ви не бачили? Я, логічно. От місяць мене і не було, або скільки, 2 місяці в Києві. Щось там, а я ж сижу щось своє, і знаєте, за оцю мою проблему так от рукою, потім щось туди, ну, то що я вам казала. А вона, я не контролюю, до речі, вже це. Капець. І вчора дивлюсь, а в мене тут майже нічого нема, а холка з'являється. А вона каже, а що ви там? Кажу, ну, пояснила ситуацію, кажу, я не можу казати нічого поганого за масажиста, і в той час я не знаю, що це. А вона каже, завжди потрібна. Я кажу, ви не знаєте, що ви от як тренер, ну, працюєте ж з м'язами, там, з фізичним навантаженням, що воно може бути? Вона каже, по будь-яким питанням звертайтеся до фахівців, а не питайте на вулиці. Я можу сказати там, наприклад, кому підходить присядки, кому не підходять присядки, коли... Тобто навіть руханка, вона може йти по медичним показникам, а не так, що якщо я тренер, я хочу знати ще, який у вас тиск, як там з суглобами у вас справи, можливо, якісь травми були. Тобто однаково для всіх не може бути. А я кажу, а я в тікітоках накачала собі там, як прибрати холку, і показую. Вона сміється, каже, ну ви впевнені в цих фахівцях, ну ви вже собі зробили.
Кажу, а що так можете порадити, щоб 100% усім? Вона каже, хода. Хода – це всім. От біг – ні, а хода всім. Корисна, працюють всі м'язи, всі наші суглоби. А я думаю, я знаю, я завжди так кажу, що хода – це дуже корисно для здоров'я. І додаю, що коли ти йдеш, ти щось нове бачиш, картинка в очах змінюється, ти відволікаєшся емоційно і так далі. Вона то краще ходіть або звертайтесь до фахівців. Але якщо ви будете приходити до нас на тренування, мені бажано би було подивитися вашу медичну картку. Я так, дякую, гарного дня. Вона каже, та ні, тихої ночі. І ото так розійшлися, поговорили. І, до речі, знаєте, що мені сподобалось, як вона сказала, що ви ж не будете радитися, який крем краще зробити на тістечка у того, хто дуже смачно смажить шашлик. Я кажу, ну так, логічно.
По 19 вообще ціни
Ну ось, майже і прийшла. І добре, що я дивлюся її в тікітоках. І вже не перший рік. Вона переїхала в Київ, власниця, там не пам'ятаю, можна сказати, декілька років. Ну і оце ж відкрила такий магазин. А я скільки тут була, ходила на набережну, скільки разів я тут була, і не звертала увагу, що поруч цей магазин. Коли дивилася в тікітоках, то розуміла, де, що і як. Сюди треба нам. Точно, набережна, цей ресторан. І зараз і ось цей магазин. Шоп-топ. О, а тут іще які краєвиди на набережну. Зараз підійдемо. О, я набережну з цієї сторони ще не бачила. О, бачите, як збирають сміття. Завжди люди люблять дивитися, як хтось працює. Ось так збирають, збирають, накручують, накручують. І туди до берега його. Чистять водичку, щоб була чистенька.
Набережному пізніше сходимо, а зараз хочу зайти в цей магазин. Скільки я його бачила в тікітоках. О, заходимо. Опс. Доброго дня. Яка у вас краса. Нічого собі. Дівчатка, а я надивилася там в тікітоках, у вас показують, як український виробник туш для вій, що не змивається на ю якось.
Так, у нас є туш термо від виробника Юніт.
Вона водичкою змивається, так?
Так, вона змивається теплою водичкою, має силіконовий пензлик ось такий. Вона йде термотуш, вона не буде не осипатись, не текти, якщо там дощик або в басейні. Також в неї йде доглядовий склад, що буде стимулювати ріст війок.
Угу.
І в двох відтіночках, в чорному та коричневому.
Це є український виробник, так?
Так, це саме Україна.
Угу. А я чорну у вас візьму, відкладіть, будь ласка.
Добре.
А що ще є там по догляду за обличчям, наприклад, українських виробників?
Українських виробників у нас є Малевич.
О, а я такого не знаю.
Так, це вони нещодавно з'явилися на ринку. Дуже хороші продукти, якісний склад, все перевірено.
Там і вмивання обличчя, і догляд.
Да, є і вмивання, догляд за очима, за під очі, <laughs> да.
Угу. Воно таке яскраве, я не помічу.
Дуже гарно.
О, а це я знаю.
Холіскін також.
Угу.
Дуже популярні масочки їхні, артішок проти набряків охолоджуючі, SPF-очки для вмивання.
Угу. А це SPF, так?
Так, це їхній SPF.
Угу.
SPF 50 на хімічних фільтрах, все протестовано в європейських лабораторіях.
Угу.
Класний, стійкий.
Є український виробник, щоб звернули увагу.
Також у нас є гель для брів від Unico. Дуже стійкий, у нього класна фіксація, зручна щіточка і також йде доглядовий склад.
Угу.
Є також гелі для брів різної фіксації від Гедонік, це також українське виробництво, харківське.
Угу. Не чула, Боже. У вас ще й знання можна отримати по українських виробниках.
Так, є ось така гель для брів.
Це оця назва, да?
Да, Гедонік.
Ага.
Ось такий це буде сильнішої фіксації, є більш слабшої. Ось такий рожевий. Ось таке тут більша щіточка йде.
Угу. Угу.
І також є ось така сиворотка після ламінування брів для догляду.
Дякую за корисну інформацію.
Також від Гедоніку є ще туш. Також вона йде як термо, змивається тепленькою водичкою.
Ні, я спочатку ту візьму, а потім наступного разу все. Дякую. Давайте я візьму у вас туш. Мені сказали, ось є український виробник, блиски з різними смаками для губ і догляд іде. А я навіть не знала, ліпс. Дівчата, звертайте увагу.
Дівчатка, дивіться, я купила туш чорна і два пробничка. Є в пробничках маска, яка знімає набряки. Цієї маски у мене ще не було. Тому отак. А зараз підемо з вами на набережну. Бачите, виходите з магазина і отримаєте релакс. Це в минулому відео я вам казала, але ж я не знала, чи я потраплю в магазин, чи як воно що буде, бо ми ж не знаємо, що <laughs> може бути не те, що завтра, а що кожної миті. Це власниця цього магазинчику, її зараз не було, бо я її в тікітоках бачу в обличчя. Я зараз зроблю скріншот, може кому буде цікаво. Може вона і в instagram. Це не реклама, дівчата, я підтримую все українське і тих, хто в такий важкий час зараз відкриває бізнес і сплачує податки, я хочу підтримувати і робити, як то кажуть, їх відомими, хоча вони і без мене вже відомі. Коли був обстріл Києва, і вона каже, я вже прощалася з життям, і в 12:30 ночі мені приходить повідомлення з Харкова, який теж був під обстрілами. Замовлення онлайн, до речі, вона відправляє на 4 тисячі гривень. І я кажу, Боже, Харків, незважаючи ні на що, вони в цей час думають, як бути гарною, і вибирають собі доглядову косметику, або там декоративна, ну, замовлення було і доглядова. Каже, а я тут, і я давай швиденько оформлювати це замовлення. І мені після цього, ну, дуже захотілося зайти в цей магазин. І не стрималась, купила туш, хоча мені ще місяць, у мене ж фарбування та ламінування вій. Я не буду фарбуватися, але через там тижня три вже треба буде. Ну, я ж не приїду за цією туш'ю в Київ. А замовляти я не хотіла. Хотілося вживу, знаєте, як то кажуть, очі в очі. 280 гривень, український виробник, змивається водичкою. І та власниця, вона там показувала відео, що не осипається нічого. Тобто дуже якісний цей виробник, але кому якісний, а треба пробувати. Кожному своє, як то кажуть. Пам-пам-пам. О, такі, як наче фонтани поробили. О, і тут щось прискає. А ось там чоловік прибирав, а ось там той магазинчик. Ой, аж на мене прискає. Вау!
Чудово тут. І траву почали косити. <laughs> Ну, у кожного своє. Я це завжди кажу. У кожного своє. Ну, а як же? То піди, Таня, стань там, де не косять траву. Там хлопчик он. Ой, дівчата. Просто йти, просто опс, опс, мовчати. Ну, чого? Включайте. Давай, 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 давай. <laughs> Ой. Якось так. Цей тут працює, а там поки повиключали, де ми щойно були. Ну, щось треба. І не тільки я люблю дивитися, як хтось працює, а ще звуки води, спів пташок. Це отаке сміття він там прибирав, їхав. Бачу, що вже повертається. Знов прибирати. Це він там зараз прибирає той острів. Ну, от таке усіляке, воно вже відцвело, тому, щоб вода не була зеленою, треба прибирати. А взимку на різдвяні та новорічні свята тут була ковзанка. А зараз просто така зона відпочинку. Там он з песиками гуляють. Зараз теж чи прибирання, чи що, бачите. Просто пройтись, прогулятися. <laughs> До речі, коли була ковзанка, я не помічала, що тут є дерева. А зараз просто зона відпочинку. Та й все.
А я ж почала ж знімати, а потім виключила камеру. Дівчатка, кажу, я для влогу собі, це я за магазин, можна я познімаю? Вони кажуть, ну, знаєте, така пауза, ну, блогери бувають, пропонують, що типу там давайте за бартер або там, ну, можливо, так, я не знаю. Я кажу, я ще той блогер, що він <laughs> такого нічого не знає. Я кажу, просто для себе, для блогу. А, ну так, дійсно. Кажу, а можна тихіше зробити, бо я одразу зайшла, ліцензіонна музика, вони так добре. Ай. Ось так, мої дорогенькі, сьогодні ми з вами побували в магазині, про який я в тікітоках вже декілька років спостерігаю. Поділилася з вами. Зараз я хочу зайти в River Mall, але це ви вже побачите в наступному відео. А зараз я вам кажу, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково, тому що завжди так не буде.